Друзі, всім привіт! В компанії Flagman знову новинки, і в колекції Pro Competition з'явилися нові фідерні крісла. От в цій сучасній величезній красивій коробці знаходиться найбільший екземпляр. Давайте з нього і почнемо. Основні технічні характеристики цього крісла ви вже можете подивитися. Чим воно відрізняється від інших, це висока спинка, відповідно на ньому дуже зручно сидіти. Також воно має розміри довжину, ширину і висоту 75, 71 і 21 см. Це транспортна довжина, ширина і висота. Вага в зборі його повністю 6,5 кг. Також це крісло має дві передні ніжки 36 діаметра, які можна відрегулювати під любу поверхню. Та, в принципі, давайте просто візьмемо і розпакуємо це крісло і подивимось, з чого воно складається. Ось, друзі, в складеному вигляді крісло виглядає ось так. Бачите, ширина в нього мінімальна, тобто в вашому багажнику воно буде займати мінімум місця. Також в комплекті є дві телескопічні ніжки, про які я казав. Вони збільшуються в два рази. Мають ось таку п'ятку широку, яка рухається на 360 градусів. Відповідно, це означає, що на абсолютно любій поверхні ваше крісло можна встановити абсолютно комфортно. Задні ніжки цього крісла вже прикріплені до самої рами крісла. Вони розкладаються і фіксуються. Також мають п'ятку, яка рухається на 360, і механізм, який дозволяє подовжувати ніжку для того, щоб вам було комфортно на риболовлі. Передня частина цього крісла має трошки іншу форму. Ось це справжня частина від платформи, від рами платформи, вона дуже надійна і міцна. До речі, вагу це крісло витримує до 150 кг, а це дуже багато. Також тут є спеціальні фіксатори, якими ви можете зафіксувати конструкцію. І в кого є або хто бачив платформу, ось такий механізм, який фіксує ваші телескопічні ніжки. Їх можна виставляти на любу довжину, фіксувати. Таким чином ви отримуєте надійну конструкцію. Ну що, залишилося розкласти спинку, а спинка тут розкладається як в звичайних сучасних кріслах. Тобто ви відкручуєте механізм, який затягує спинку, виставляєте його в потрібне положення і фіксуєте з двох сторін, вибираючи кут нахилу вашої спинки. Ось в такому вигляді ваш стульчик готовий до риболовлі. Стільчик зроблено з надійних міцних матеріалів, також він має м'яку вставочку, тобто вам буде абсолютно зручно і комфортно тут знаходитися під час риболовлі і отримувати задоволення від вдалої рибалки. Також хочу наголосити, що для тих, хто любить вішати багато обвісу, передні ніжки мають всередині стаціонарну різьбу, Колпачки викручуються, і тут можна вкрутити додаткові девайси, які вам будуть допомагати комфортно рибалити на улюбленому водойомі. І навіть якщо не клює, ви будете риболовлею задоволені. Маючи такий стільчик, можна навіть трошки поспати.